Дніпропетровщина в лютому дві тисячі двадцять другого року стала форпостом України. Перша область, яка прийняла сотні тисяч людей, які вимушені були кинути рідні домівки, квартири, будинки, майно і, головне, своє життя в соціальному розумінні. Розірвались родинні стосунки, не стало роботи і спілкування, не стало всього, що люди будували все своє життя. Чи можна скласти все своє життя в один рюкзак? Питання риторичне, і у кожного є своя відповідь. Чи складно нам, тим, хто родинами в декілька поколінь від дідусів до правнуків в одну мить стали бездомними, безробітними, без чітких планів і перспектив на життя? Моя відповідь – так. Чи складно містам і селам, які прийняли нас таким багажом? Моя відповідь – так. Як всім нам порозумітися? В двадцять другому переселенці шукали безпечного місця проживання, прихистку. Сьогодні ми мусимо зна-, заново будувати своє життя, інтегруватися в суспільство, в нові громади. Нам потрібна постійна робота, зрозумілі правила гри у вирішенні житлових питань, це і оренда житла, і державне кредитування на покупку житла, і достойні умови проживання в ем ка пе з відповідним їх розміщенням, дієві нормативні акти по виплаті компенсації за знищене та втрачене житло. Нам необхідний доступ до медичних, освітніх послуг і все те складне і просте, що є в звичайному житті кожного з вас, кожного, хто живе у себе вдома. Різниці немає. Пошук цих рішень – завдання не одного року, я це розумію, і, мабуть, не одного покоління. Метою створення нашої ради є посилення участі внутрішньо переміщених осіб у громадському та політичному житті громади. Рада залучатиметься до розробки та реалізації місцевих політик, братиме активну участь в адвокації питань щодо захисту прав В П О. Цей дорадчий орган має співпрацювати із обласним центром підтримки цивільного населення за трьома основними напрямами – сприяння соціальному захисту внутрішньо переміщених осіб, їх працевлаштуванню, забезпеченню житлом, реалізації ветеранської політики та збереження ментального здоров'я. Світлі наміри, і я сподіваюся, вони справдяться.
Дніпропетровщина з початку повномасштабного вторгнення Російської Федерації стала транзитною областю. Люди проживали два-три дні і потім їхали до більш безпечних регіонів України. На сьогодні ми бачимо, що ті В П О, які залишились в нашій області, а це більш ніж триста дев'яносто тисяч осіб, залишаються на постійне проживання. Тому сприяння забезпеченню їх прав І інтересів з питань соціального захисту, забезпечення житлом, зайнятості, працевлаштування, медичної та правової допомоги, психосоціальної допомоги є важливими, важливими питаннями для очільника області, а питання щодо інтеграції В П О є пріоритетним в регіоні. Розпорядженням від чотирнадцятого нуль дев'ятого дві тисячі двадцять третього про утворення Ради з питань внутрішньо переміщених осіб при Дніпропетровській обласній військовій адміністрації та затвердження положення про неї утворено Раду В П О при Дніпропетровській О В А. Це дасть можливість більш якісно виявляти проблемні питання В П О та вирішувати, вирішувати їх спільно з членами Ради за принципом «нічого без В П О для В П О». Вважаю, що завдяки обговоренням та співпраці на засіданнях Ради В П О при О В А будуть опрацьовані найкращі практики, які у подальшому буде запроваджені для забезпечення прав і свобод В П О та їх інтеграції на Дніпропетровщині. З боку керівництва області готові до співпраці та надання всілякої підтримки. Відповідно до вимог положення про Раду В П О, до складу Ради увійшли вісімнадцять осіб, з яких дев'ять – це внутрішньо переміщені особи та три представника від громадських організацій – Благодійний фонд «Я Маріуполь», Благодійний фонд відновлення України і громадське об'єднання «Сила майбутнього», які виявили бажання працювати на громадських засадах, мають особисте досягнення або досвід реалізації проєктів у сфері захисту внутрішньо переміщених осіб. Також до складу входять шість працівників структурних підрозділів Дніпропетровської обласної військової адміністрації – це Департамент соціального захисту населення, обласної служби у справах дітей, Департамент охорони здоров'я, Департамент освіти і науки, Департамент житлово-комунального господарства і будівництва та Департамент економічного розвитку.